Всім намасте! Сьогодні у нас йога в ліжку, тому ми одразу лежимо в кроваті, не піднімаючись. Я лягаю на ліжко, ви вже там знаходитесь, ще не проснулися. Витягніть руки за голову, потягніться, ноги витягніть. І тепер зігніть коліна, обійміть себе сильно за ноги. Прям зіжміть себе в лимончика, якщо хочеться. І відводимо ліву ніжку, праву залишаємо і прижимаємо до себе. Гарно прижимаємо. Відпускаємо ніжку і починаємо робити кругові рухи стегном. Добре, коліно повертаючи направо і наліво. Коліно вирівнюємо, не спішимо, це ранок. Вам ще хочеться ніжності такої, тепла, того все повільно. Робимо в зворотню сторону. Можливо, у вас очі ще закриті, а можливо, вже проснулися і активно роздивляєтесь щось на своїй стелі. Опускаємо ніжку, згинаємо ліве коліно, обіймаємо себе і прижимаємо ніжку до лівої грудини, але відведіть трошки ліворуч, щоб не давити на грудну клітку. Носочки витягніть. Відпускаємо ніжку, руки розводимо, робимо кругові рухи ногою. По відчуттям, в яку сторону вам хочеться робити. І тепер в зворотню сторону. Піднімаємо тепер праву ніжку і знову себе обійміть, покачайтеся. Переходимо в Happy Baby, піднімаємо ступні догори, широко розводимо ступні, широко коліна і прижимаємо наші ступні. Зараз вам комфортно прижимати спину, плечі, поясницю, потилицю. Це не на килимку, це на ліжку і набагато зручніше. Можете покачатись, так Happy Baby.
Відпускаємо ніжки, витягуємо стопи доверху і руками можете розвести свої ноги, коліна вирівняли, якомога ширше. Змінюємо положення рук, обхвачуємо за щиколотки свої ноги і робимо кругові рухи щиколотками. І в одну сторону, і в іншу. Добре. Знову згинаємо коліна, розводимо руки, витягуємо ліву ніжку і повертаємо наше праве коліно на ліву сторону, наш твіст ранковий, м'який. Затримайтеся в цьому положенні. Стараємось спину не відривати від полу, плечі ми не відриваємо. Повертаємо голову і ноги назад, витягуємо праву ніжку, ліве коліно йде на праву сторону, голова наліво. М'який твіст, розслабте ніжку, дайте собі полежати. Дихаємо. А ви чуєте, як вам м'яко і комфортно, тепло ще тут знаходитися. Повертаємо ніжки і знову себе обіймаємо. Покачайтесь на спині. І сідаємо в зручну для вас позу, знову ж, не встаючи з ліжка. Сідайте, як вам зручно. Витягуйте руки попереду себе, потягніться. Опустіть голову нижче. Витягніть спину. Повертаємось до центру, робимо кругові рухи головою. Підборіддя крутимо від одного плеча до іншого. Не піднімаємо плечі, плечі ми опускаємо в зворотню сторону.
Тепер кладемо наші пальці рук на плечі і робимо кругові рухи плечима в одну сторону. Стараємося ліктями торкатися і заводити лікті наші якомога повище. Заводити якомога повище і в зворотню сторону. Опускаємо руки. І тепер робимо кругові рухи тілом, прижимаючи грудну клітину до ліжка. В одну сторону. Коли ми відводимо спину назад, ми стараємося її скруглити. Вперед кладемо на кровать, на ліжко. І в зворотню сторону. Грудна клітка йде на кровать. Назад спина скругляється. Можете закрити очі і ще в такому сонному стані трохи поробити кругові рухи. Зупиняємося, піднімаємо руки догори, нахиляємося на праву сторону, витягуємо ручку направо. Можна повернути голову доверху, відвести руку за вухо і ще більше потягнутися. Якщо хочеться відвести більше руку, відвести, відведіть і опустіться нижче. На ліжку це набагато легше робити, чим на килимку. Але сідницю не відриваємо. І в зворотню сторону. Повертаємося в зворотню сторону. Витягуємо руку. Можливо, ви зігнули лікоть і тримаєте руку на кисті, а можливо, ви долоні впираєтесь. Ваш варіант. Знову подивіться на стелю, відведіть руку. Дихаємо. І переводимо наші руки знову наперед. Потягніться, опустіть голову. І розслабтеся з витягнутою спиною в сидячому положенні. Піднімаємося і зробимо каукет. Сидячі руки догори, руки зводимо в замок, долоні доверху, потягніться і опустіть плечі.
Вдихнули. На видосі перевели руки наперед. Долоні дивляться вперед. І ми починаємо скругляти спину, відштовхуючи грудну клітку назад. І тепер навпаки прогинаємо спину, грудну клітку вперед. Назад і вперед. Назад і вперед. М'яко, плавно, нікуди не поспішаючи. Розслаблюємо руки, зупиняємося. Можна витягнути руки вперед тепер, звести руки в кулачки і поробити кругові рухи зап'ястями в одну сторону і в іншу сторону. Початок дня, вам ще є що поробити. Відкриваємо очі, кладемо руки в намасте, хто хоче. Намасте, завершаємо нашу практику і гарного вам продовження дня.